Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Цього тижня в мене декілька розпочатих нових процесів, і із готових робіт лише теплі шкарпеточки одні ще зв'язала. І так як в роботі в мене залишалися лише дитячий джемпер асиметрія і хустка, шаль, так я вам показувала в минулому відео. Тому я <laughs> завела новеньких процесів на всі спиці, які в мене були вільні. Тому що трієчки в мене всі в роботі, і жилети я не можу розпочинати в'язати. Хоча один все ж таки розпочала на 3,5. Я ж дозамовила спиці, не пам'ятаю, чи показувала вам, але я замовила 3,5, тому один жилетик я все ж таки розпочала. І із вільних спиць у мене лише шкарпеткові та такі для шапочок, тому розпочала мілесенькі процеси. Тому що я не люблю, коли в мене в роботі лише два процеси, тим навіть змінюючи їх між собою, мені все одно нудно в'язати. Тому мені потрібно, щоб і шкарпетки були, щоб я могла ввечері пов'язати, коли не потрібно відволікатися ні на що, просто в'яжеш шкарпеточки та і все. Тому так, процеси поназаводила. Також на цьому тижні чим займалася? Розбирала свій гардероб. В нас вже кінець вересня і на дворі стає дедалі прохолодніше. Вже прибрала шорти, прибрала маєчки і передивлялася, що треба докуповувати дитині, тому що вона росте і минулорічні речі нам вже маленькі. Тому дивилася, що треба докуповувати, і, звісно ж, трошечки буде в'язання. <laughs> Вирішувала, що нам треба дов'язати. Я вам вже говорила, що собі я хочу в'язати шапку і снуд. Поки що не розпочинала, тому що я чекаю майстер-клас однієї чудової майстрині на шапочку. Хочу зв'язати шапочку саме за її майстер-класом. Тому поки що чекаю, ще погода дозволяє нам ходити без шапок. Тому не в'язала ще. Для донечки хочу дов'язати ще декілька пар шкарпеток, і собі так само шкарпетки. Потім для неї також шапочку і буду для неї в'язати маніжку. В тому році у нас була маніжка, це я вам її покажу. Це такий зручний аксесуар. У нас була ось такого кольору. Дуже гарно тут підібрана пряжа, ми її відносили цілий рік, і вона наче як новенька, лампа засвічує трошечки цей колір, але класна маніжка. Маніжка взагалі дуже зручний аксесуар, вона ось така однакова у нас з обох сторін.
І в нас є снудик покупний, ми його вдягаємо поверх курточки, коли швидко вона вже вибігає на вулицю, то вона його іноді знімає, не хоче, щоб він був, і знімає. А ось маніжка, вона йде як светрик, горловинка, так під курточкою застібається, і вона її не знімає. Тому в цьому році я також буду в'язати трошечки більшого розміру. І собі буду в'язати мітинки. <laughs> Покажу вам, які в мене були минулого року. Минулого року в мене були чорні, ось такі із Alpaca Royal в дві ниточки я в'язала. Alize Alpaca Royal пряжа. Я в'язала в дві ниточки, ось такі просто чорні. І тут в мене треба їх полагодити. <laughs> Зараз покажу вам, що сталося з ними. Ось. Розірвалася одна петля. Десь я зачепилася за щось і розірвалася. Тому, звичайно, їх можна полагодити і носити, але я хочу собі ще одні зв'язати, новенькі, ці полагоджу, тому що вони в дуже доброму стані. Їх можна ще носити. І хочу собі новенькі зі жгутами. Тому на цьому тижні також займалася підбором пряжі для мітинок. І додавала собі пряжу також на шкарпетки, можливо, буду замовляти. Тому ось такий <laughs> в мене тиждень, чим займалася, розповіла. А тепер давайте подивимося, що ж в мене на спицях, які процеси я в'яжу.
І тут в мене така одна готова робота, це ось такі теплі шкарпеточки. Тут я використовувала залишки акрилу ось цього від маніжки. Додала такі помаранчеві смужечки і низ зробила такий, як в минулих шкарпетках, це Nako Angora Lux в поєднанні з якимось рожевим акрилом у мене був в залишках. Це такі тепленькі шкарпетки будуть для відпочинку для діток. Це на розмір 37-38. Тут звичайна бабусина п'ятка, в'язала на спицях 3 мм. Ці шкарпеточки наступного вже тижня поїдуть в Україну. Я буду передавати посилочку, можливо, також зніму огляд, що поїде. Це буде благодійна посилочка для діток України. Ось такі будуть використовувати для відпочинку. Комусь будуть зігрівати ніжки. Вже осіння пора, скоро зима, буде прохолодніше, тому такі шкарпетки, звісно, потрібні.
Всім привіт! У мене невеличке підключення. Цього тижня ми гуляли по магазинам, і я знайшла ось таку скатертинку невеличку з соняшниками. Вона мені нагадує наші українські поля, і вона такого жовто-багряного кольору, такий створює осінній настрій, тому я придбала. І що я хочу вам показати? Показати хочу невеличкий процес, <laughs> з яким я трошечки намучилась, а саме з вибором спиць для нього. Ось <laughs> такий в мене моточок є. Якщо ви дивилися мої попередні відео, ви його пам'ятаєте. Це YarnArt Pacific. Зараз вам покажу етикетку, десь принесла вам. Ось вона, ось така YarnArt Pacific, в 50 грамах 200 метрів, 20% вовна, 80% акрил. І я говорила, що буду в'язати з цієї пряжі пов'язку способом Magic Loop. Ось пов'язочка. Але на спицях, як ви бачите, я в'яжу шкарпеткових, тому що в мене є спиці лише на тросику 40 см і на 100 см, 2,5 спиці. І я взяла, звичайно ж, ті, що 100, але ну, така <laughs> малесенька робота і такі довгі тросики, дуже незручно мені його перетягувати. І я вирішила себе не мучити і перейшла просто на шкарпеткові, в'яжу ось так на трьох спицях. Мені зручно, тому ось продовжую в'язати так. Кольори, звичайно, дуже гарні, але ну, я не знаю, для чого ще використати цю пряжу, як не для пов'язочки. В мене один моточок лише, тому я в'яжу подвійну пов'язку. Зараз пров'яжу на потрібну мені довжину, потім просто шию ось так навкрест, і буде така тепленька кольорова пов'язочка. І покажу вам ще один процес. Я розпочала в'язати жилет на спицях 3,5 із пряжі, також вам її показувала, YarnArt Super Merino. Вона в мене була в розпущеному варіанті, я розпустила светрик, і ось що в мене є на даний момент. Ось так покажу вам. Це спинка жилета, тут у мене жгути. І ось так я зробила по декілька петельок подвійний рис.
Це спинка, а попереду буде, мабуть, ось тут все рисом зв'язане, і це буде жилет з В-подібною горловинкою. Ось такі рівні петельки, пряжа просто прекрасна, навіть після розпуску. І другий раз я її в'яжу, ось такі рівні петельки у неї. Хочу вам показати, в якій чарівній компанії я в'яжу. Ось в'яжу пов'язочку ось цю і підключилась вам показати. У донечки є така поличка з ведмедиками. Мені дуже подобаються ведмежата, і останнім часом для донечки дарують м'які іграшки, і ми вже зібрали цілу колекцію. Ось так вони на поличці стоять. Тут у неї кулер дитячий, їй хрещена подарувала. І ось такі ведмедики. Показую вам, тому що на цьому тижні нам подарували нового ведмедика ось в такому гарному кольорі. Такий малесенький, і ми його додали сюди на поличку. Тепер ось так гарно. Так, хочу вам показати, як просунулась шаль, хустка, і вже вона в мене, я вже тут прилаштовувала, прилаштовувала, вона не влізає в кадр. А скоро вона ще й не буде влізати на спиці. Не знаю, як вам буду далі її показувати, але ось так лягають кольори. Найбільше мені подобається ось цей бежевий колір, і я б, мабуть, таким кольором всю б зв'язала. Дуже класний. Тут ось так ідуть кольори, вже меншими смужечками, але виходить непогано. Ось так. Трошечки мені довелося тут обрізати ниточку при переході помаранчевого на такий темний рожевий, тому що піврядочка було і виходило ось такими негарними на лицьову сторону. Хотілося, щоб вже перехід смужок був такий більш рівний, тому я все ж таки ось тут обрізала ниточку трохи і приєднувала з самого кінця. Ось скільки у мене ще пряжі. Розхід <laughs> чарівний на таку хустку. Буду в'язати, не знаю, я думаю, напевно, від початку, щоб було у мене ось тут 70 см. Потім поміряю розмах крил. Хочу, щоб він був до 180 см.
Тому не знаю поки що, <laughs> якою буду її в'язати. Ну, напевне, такий розхід добрий, що я не використаю весь цей моточок, але побачимо. Можливо, до темного хотілося б дійти, а можливо, до темно-фіолетового навіть і не дійду, ось цього вистачить. Ну, будемо бачити, буду вам показувати, буду тримати вас в курсі, скільки пішло на таку хустку ниточок. Розповідаю вам, що це буде. Це новий процес, це замовлення. Я буду в'язати кардиганчик на замовлення зі спущеним плечем, з V-образною горловинкою і з ось такою цільно в'язаною планочкою. Таку планку я бачила, я про неї чула, ось зразочки в мене на неї зв'язані є, але в готовому виробі я ніколи її не використовувала. Тому мені, звісно, трошечки страшнувато, а саме за приєднання її зверху. Але я подивилась декілька майстер-класів, приєднують по-різному. Я, скоріш за все, буду пришивати. Ось так. Робила я розвороти тут в кожному шостому рядочку, аби планочка не тягнула, тому що замовниця, я в'яжу по готовій речі від замовниці, тобто є покупний кардиган, в якому їй не подобаються довгі рукава і не подобається, що там тягне ось саме планочка, резинка тягне. Тому ми <laughs> намагаємося вирішити це питання. Так, в'яжу я з ось такої пряжі на колін. Це 49% вовна, 51% акрил. Колір у мене 569, 100 грамах 210 метрів. До речі, колір обирала сама замовниця і пряжу також купила вона і просто надала мені для виконання замовлення. Зараз покажу, що в мене вже є на даний момент, тому що попросили виконати роботу швиденько. І ось що я вже маю. Ось такий розмір буде М, але він трошечки оверсайз. Так, дивіться, я тут зробила фабричний набір, італійський, здається, він називається, аби резиночка була ось такою еластичною і не тягнула. Також буду розвороти робити по планці, щоб вона не стягувала полотно.
Ось так. За вчорашній день я пров'язала 16 см, і ось це вже за сьогодні. В мене вже вечір, 5 година, тому сподіваюся, за сьогодні дов'язати до пройм. Мені потрібно 39 см пров'язати, і я <laughs> розраховую сьогодні це встигнути. Ось так, тому буду працювати і вже в наступному відео покажу вам, як просувається процес. На цьому все. Я показала вам всі процесики, над якими зараз працюю. Буду працювати в основному над ось цим процесом, поки не завершу його. Також я очікую посилочку, навіть дві, але про це я вам вже розповім в наступному відео і, мабуть, буде розпаковка. Точно буде, вони вже до мене прийдуть до наступної зйомки. І покажу вам, що я планую ще в'язати, <laughs> звичайно ж, після того, як закінчу замовлення. Можливо, буде ще одне замовлення. Дівчинка питала за шапочку, але поки що не відписала мені. Тому все розкажу вже в наступному відео. На сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ставте ваші вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Сподіваюся, ви приємно провели час в моїй компанії. Я бажаю вам всього найкращого та до зустрічі в наступних відео.